Вітаю! Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку. Філіп Кіндред Дік. Планета, якої не було. Вона все ще стоїть тут, знервовано сказав Нортон. Капітане, вам треба з нею поговорити. Чого вона хоче? Вона хоче квиток. Глуха, як тетеря, стоїть там, витріщається й ані руш з місця. Мені від неї не по собі. Капітан Ендрюс повільно підвівся. Добре, я з нею поговорю. Запросіть її сюди. Дякую. Нортон розвернувся в бік коридору і погукав. Капітан поговорить з вами. Проходьте. Ззовні капітанської рубки почувся рух. Металевий зблиск. Капітан Ендрюс відсунув у бік відеомодуль і підвівся в очікуванні. Прошу сюди. Нортон повернувся до капітанської рубки. Проходьте, сюди, будь ласка. Услід за Нортоном увійшла невеличкого зросту всохла стара. Поруч рухався височенний блискучий робот-слуга, що підтримував її за руку. Вони разом поволі увійшли до капітанської рубки. Ось її документи, сказав знервований Нортон, кладучи теку на стіл з картами. Їй триста п'ятдесят років, одна з найстаріших нині довгожителів, з Риги два. Ендрюс неквапливо гортав теку. Низенька жінка перед ним стояла мовчки і дивилася просто перед собою. Її очі були блакитні й вицвілі, як стародавня порцеляна. Ірма Вінсент Гордон, промовив Ендрюс і підвів погляд. Так? Стара жінка не відповідала. Вона повністю глуха, сер, озвався робот. Ендрюс щось буркнув і знову взяв до рук теку. Ірма Гордон була однією із перших колоністів у системі Рига. Походження невідоме. Схоже, народилася в космосі на одному із старих кораблів під типу Сі. Капітана охопило дивне відчуття. Ця низенька стара, скільки вона побачила за ці століття, скільки змін. Вона хоче кудись полетіти? Запитав він у робота. Так, містере, вона прибула з дому, щоб придбати квиток. А вона витримає космічний переліт? Так. Вона ж долетіла з Риги сюди, на Фольмгаут дев'ять. І куди вона хоче полетіти? На землю, сер. На землю? В Ендрюса відвисла щелепа. Він нервово вилаявся. Як це? Вона хотіла б відвідати землю, сер. Я ж казав, поскаржився Нортон. Геть здуріла. Міцно тримаючися за кришку столу, Ендрюс звернувся до старої. Пані, ми не можемо продати вам квиток до землі. Вона не чує вас, сер. Ендрюс знайшов аркуш паперу і написав великими літерами. Не можу продати вам квиток до землі. Він підняв аркуш, і жінка стала читати. Розібравши написане, вона скривилася.
Але чому не можете? Врешті видушила вона. Голос у неї був слабкий і сухуватий, як шелест трави. Ендрюс нашкрябав відповідь. Такої планети не існує. Потім похмуро дописав. Це міф, легенда, її насправді ніколи не існувало. Стара відірвала побляклі очі від написаного і незворушно втупилася в Ендрюза. Тому стало ніяково. Нортон, що стояв поруч, аж упрів від напруження. Планети, якої не було. Господи Ісусе, пробурмотів Нортон. Заберіть її звідси, поки вона нас не прокляла. Ендрюс звернувся до робота. Можеш їй пояснити? Землі не існує. Це вже доведено тисячу разів. Цієї доісторичної планети ніколи не було. Усі науковці дійшли згоди, що людство виникло одночасно по всій... Вона хоче відвідати Землю. Їй триста п'ятдесят, і їй більше не дають ліків довгожительства. Вона хоче перед смертю відвідати Землю. Але ж це міф! Вигукнув Ендрюс. Він розтулив рота, щоб сказати ще щось, але не знайшов слів. Скільки? Запитала стара жінка. Скільки ви хочете? Я просто не можу цього зробити, вигукнув Ендрюс. Не існує! У нас є тисяча кредитів. Ендрюс враз затих. Тисяча кредитів! Від подиву він аж зблід, міцно стиснув щелепи, а кров відхлинула від обличчя. То скільки? Повторила стара жінка. Скільки ви хочете? Цього буде достатньо? Не вгавав робот. Якусь мить Ендрюс мовчки ковтав слину, потім у нього нарешті прорізався голос. Певна річ, мовив він, чому б і ні? Капітане, запротестував Нортон, ви що, з глузду з'їхали? Ви ж знаєте, що такої планети не існує. Як у біса ми... Та, звісно, ми її довеземо. Тремтячими руками Ендрюс позастібав гудзики на своєму мундирі. Ми доправимо її, куди вона забажає. Так і скажіть. За тисячу кредитів ми з радістю відвеземо її на землю. Гаразд? А вже ж, підтвердив робот. Вона багато десятиліть збирала цю суму. Вона одразу ж вам усе віддасть. Вони у нас при собі. Послухайте, сказав Нортон, за таке можна отримати двадцять років. У вас відберуть усі документи і права. Вони... Замовкни! Ендрюс почав крутити диск міжсистемного відеомодуля. Під ними вже заревли й завібрували реактивні двигуни. Важкий зореліт виходив у відкритий космос. «Мені потрібна головна інформаційна бібліотека Центавра два», – сказав він у мікрофон.
Ви не зможете цього зробити навіть за тисячу кредитів. Ніхто не зможе. Не одне покоління намагалося знайти Землю. Космічні кораблі директорату прочесали кожну побиту міллю планету в радіусі. Клацнув відеомодуль.
Центавра два. Інформаційна бібліотека.
Нортон ухопив Ендрюза за рукав. Благаю, капітане, навіть за дві тисячі кредитів. Мені потрібна інформація, сказав Ендрюз у відеомодуль. Усі відомі факти про планету Земля, легендарну батьківщину людства.
Жодного факту про неї не відомо.
Почувся голос бібліотечного монітора.
Ця тема класифікована як метаспецифічна.
А яка збереглася неперевірена, але популярна свого часу інформація?
Більшість легенд про Землю було втрачено під час конфлікту чотири Б З А між системами Центавра і Риги. Усе, що збереглося, носить фрагментарний характер. Земля описується по-різному у різних джерелах. То як велика, оточена кільцем із трьох супутників, то як мала, з одним супутником і вкрита рослинністю, то як перша планета у десятипланетній системі Білого карлика.
А яка найпопулярніша легенда?
У звіті Моррісона п'ять Ц два один Р аналізуються легенди про Землю, народні й такі, що збереглися в підсвідомості. У підсумковому звіті сказано, що здебільшого Земля характеризується як невелика третя планета у системі з дев'яти планет, з одним супутником. Крім цього, неможливо зібрати жодної несуперечливої інформації.
Зрозуміло. Третя планета у системі з дев'яти планет з одним супутником. Ендрюс вимкнув відеомодуль, і екран згас. Що тепер? Запитав Нортон. Ендрюс скочив на ноги. Вона ж, мабуть, знає всі легенди про Землю. Він вказав на пасажирські каюти внизу. Хочу з нею негайно розібратися. Навіщо? Що ви збираєтеся робити? Ендрюс рвучко відкрив універсальну карту зіркових систем, пройшовся пальцем по каталогу і натиснув кнопку сканера. Замить той видав потрібну картку. Капітан вихопив її і згодував роботу-пілоту. Система Емфора, задумливо пробурмотів він. Система Емфора? Ми полетимо туди? Згідно з каталогом, існує дев'яносто систем, у яких третя планета з дев'яти має супутник. Із цих дев'яти десятків найближча система Емфора. Ми летимо туди. Щось я не розумію, не здавався Нортон. Емфор – це звичайна торгова система. Емфор три навіть не є контрольною станцією класу Д. Капітан Ендрюс стримано всміхнувся. Емфор три – третя планета у системі з дев'яти з одним супутником, а більше нам нічого й не треба. Хіба хтось знає про Землю щось крім цього? Він перевів погляд у бік нижніх ярусів. Чи відомо їй про Землю щось крім цього? Ясно, протягнув Нортон. Я все зрозумів.
Ем чотири три тихо обертався далеко внизу. Похмура червоняста сфера, немов підвішена серед густих хмар. Суха роз'їдена земля прилягала до змерзлих залишків давніх морів. Вгору видавалися вкриті розлами й підточені негодою прямовисні скелі. Внизу простиралися понівечені бурями голі рівнини. Розлогі закинуті копальні нагадували зяючі виразки на тлі земної поверхні. Обличчя Нортона скривилося. Тільки погляньте, хіба тут залишилося бодай щось живе? Капітан Ендрюс насупився. Я не думав, що тут все аж так спустошили. Він підійшов до робота-пілота. Десь тут має бути автозачіп для посадки. Спробуємо його знайти. Зачіп для посадки? Ви хочете сказати, що ця планета населена? Тут живуть емфорити, якась напівзакинута торгова колонія. Ендрюс поглянув на карту. Час від часу тут зупиняються вантажники, але після війни між Центаврою і Ригою з цим регіоном майже припинилися контакти. У проході раптом пролунав різкий звук. У дверях капітанської рубки стояли усміхнений робот-служник і місіс Гордон. Від хвилювання обличчя старої аж ожило. «Капітане, це правда, що під нами земля?» Ендрюс ствердно кивнув головою. «Так». Робот підвів місіс Гордон до відеомонітора. Обличчя старої посмикувалося, її всохлі риси тремтіли від збудження. «Аж не віриться, що це справді земля. Не можу в це повірити». Нортон з докором подивився на Ендрюза. «Так, це земля», – підтвердив Ендрюс, уникаючи Нортонового погляду. «Скоро побачимо її супутник». Стара мовчала. Вона знову повернулася до відеомонітора. Ендрюс зв'язався з автозачіпом і передав керування роботу-пілоту. Сигнал з Емфора повів їх на посадку. Корабель стрімко знижувався і здригався. «Ми сідаємо», – сказав Ендрюс, торкнувши стареньку за плече. «Вона вас не чує», – нагадав робот-служник. «Принаймні вона бачить», – пробурчав Ендрюс. У нижніх ілюмінаторах стрімко збільшувалася посічена й поруйнована поверхня Емфора три. Корабель увійшов у шар хмар і, виринувши, опинився над безплідною рівниною, що тяглася, скільки сягав погляд. «А що тут трапилося?» – запитав Нортон у Ендрюза. «Війна?» «Війна. І видобуток корисних копалин. Крім того, це стара планета. Ці кратери то, скоріш за все, вирви від авіабомб. Частина довгих ровів – промислові кар'єри. Схоже, цю планету використали як тільки могли». Внизу промайнуло звивисте пасмо ламаних гірських вершин. Вони поступово опускалися до рівня того, що залишилося від океану. Долі простягався обшир темної каламутної води, вкритої сіллю і сміттям. Краї океану зникали у купах уламків на узбережжі.
Чому тут усе так? Раптом запитала місіс Гордон. На її обличчі був сумнів. Чому? Про що ви? Запитав Ендрюс. Я не розумію. Вона розгублено вдивлялася у поверхню планети. Так не повинно бути. Земля зелена, зелена і жива. Там має бути блакитна вода і... Її голос звучав напружено і затихав усе більше. Чому? Ендрюс дістав аркуш паперу і написав. Промисловий видобуток зруйнував поверхню планети. Місіс Гордон прочитала його записку, її губи посмикувалися. Враз її висохлим старечим тілом прокотилася судома. «Зруйнували!» – пронизливо заголосила вона. «Але ж так не повинно було бути, я не хочу, щоб так було!» Робот-служник взяв її під руку. «Їй треба відпочити. Я відведу її до каюти. Повідомте, будь ласка, коли ми сядемо». «Звісно», – ніяково кивнув Ендрюс. Робот забрав стару жінку від монітора. З перекошеним від жаху й розпачу обличчям вона вхопилася за поручень сходів. «Тут щось не так», – заволала вона. «Чому це сталося? Чому?» Робот вивів її з капітанської рубки. Двері з гідравлічним запобіжником зачинилися, і її голосіння враз урвалося. Ендрюс розслабився, усівшись у кріслі. «Боже!» Він тремтливими руками запалив сигарету. Ну й галас вона здійняла. «Ми майже сіли», – холодно повідомив Нортон. Під поривами холодного вітру вони обережно ступили на поверхню. У повітрі стояв сморід, кислий і гіркий, як від тухлих яєць. Вітер жбурляв їм в обличчя сіль упереміж з піском. За кілька миль простягнулося гнилувате море. Було чути його слабкий драглистий шум. Вгорі пролетіло кілька птахів, безгучно махаючи величезними крильми. «До біса похмуре місце», – пробурмотів Ендрюс. «Так, цікаво, про що зараз думає наша пані?» Блискучий робот-служник спускався трапом, тримаючи стару під руку. Вона рухалася обережно, невпевнено, ухопившись за металеву руку робота. Холодний вітер шмагав її тендітну постать. На якусь мить вона захиталася, а потім випросталася і зійшла з трапа на нерівний ґрунт. Нортон похитав головою. Вона погано виглядає. А ще це повітря і вітер. Я бачу. Ендрюс підійшов до місіс Гордон і робота. Як вона? Їй не дуже добре, сер, відповів робот. Капітане, прошепотіла стара. Слухаю вас.
Скажіть мені правду, це справді земля? Вона пильно стежила за його губами. Ви присягаєтеся? Від страху її голос перейшов у крик. Ви присягаєтеся? Це земля! Роздратовано відрізав Ендрюс. Я вже вам казав, звісно, це земля. Але ж це геть не схоже на землю. Місіс Гордон панічно не могла змиритися з його відповіддю. Тут все не схоже на землю, капітане. Це справді вона? Так. Її погляд ковзнув до океану. На втомленому обличчі старої промайнув дивний вираз, запаливши у пригаслих очах бажання. То вода? Хочу роздивитися ближче. Ендрюс розвернувся до Нортона. Підготуйте всюдихід, відвезіть її, куди забажає. Нортон розгнівано відсахнувся. Я? Це наказ. Гаразд. Нортон неохоче попрямував до корабля. Замислившись, Ендрюс запалив сигарету і став чекати. Невдовзі з корабля спустився всюдихід і під'їхав до них по всипаному попелом ґрунту. Покажіть їй усе, що вона захоче, проінструктував робота Ендрюс. Нортон вас відвезе. Дякую, сер. Вона буде вдячна. Вона все своє життя мріяла ступити на землю. Вона ще пам'ятає, як про неї їй розповідав дідусь. Вона вважає, що давно-давно вона народилася на землі. Вона дуже стара, остання зі свого роду. Але ж земля – це всього лише... Урвав його Ендрюс. Я хочу сказати, що... Так, сер. Проте вона дуже стара і чекала на це багато років. Робот підхопив стару попід руки й обережно повів до всюдихода. Спохмурнівши, Ендрюс простежив за ними поглядом і потер підборіддя. Гаразд, почувся з кабіни Нортонів голос. Люк відчинився, і робот-служник делікатно всадив стару. Люк зачинився. Замить всюдихід рвонув з місця і помчав соляною рівниною до гидотного океану, що розкинувся неподалік. Нортон і капітан Ендрюс нетерпляче походжали берегом. Вже смеркалося. Вітер гнав їм в обличчя соляні бризки. Прибережна низина неприємно тхнула в сутінках. Віддалік, ховаючись у випарах і глушині, з мороку виступав кряж. І що ж було далі? Запитав Ендрюс. Та нічого. Вона вийшла зі своїм роботом, я залишився. Вони стали на березі, милувалися океаном, а потім вона відіслала робота до мене. Чому? Не знаю. Мабуть, хотіла побути на самоті. Так вона постояла деякий час на самісінькому березі, дивилася на воду. Потім здійнявся вітер, і вона враз немов осіла. Обвалилася, гупнула додолу, просто в купу солі й попелу. І що ж потім? Поки я оговтався, робот чимдуж побіг до неї і підхопив. Якусь мить він постояв, а потім пішов далі. Я загукав, вискочив зі всюдихода, але він рушив на глибочинь і зник. Потонув у каламуті з глибини й багнюки. Пропав. Нортон зіщулився. Разом з її тілом.
Ендрюс розлючено викинув сигарету, і та покотилася, блимаючи позаду. Ну а далі? Та нічого, усе сталося вмить. Вона стояла й дивилася на воду, а потім раз і затремтіла, як суха гілляка, впала. Перш ніж я зрозумів, що відбувається, робот вистрибнув із всюдихода і, вхопивши її, скочив у воду. Небо потемніло. Важкі хмари пливли, затуляючи тьмяне світло зірок. Хмари були зі зловісних нічних випарів і розпорошеної породи. На обрії безшумно проносилися зграї велетенських птахів. Над гористим ландшафтом зійшов місяць. Нездорова пустельна куля відсвічувала брудним жовтим кольором, немов стародавній рукопис. «Повертаймося швидше на корабель», – сказав Ендрюс. «Мені геть не подобається це місце». Я ніяк не можу зрозуміти, чому так сталося з цією старою, Нортон похитав головою. Усе через вітер, радіоактивні токсини. Я звірився з бібліотекою Центавра два. Війна занапастила всю систему. Від планети залишилася тільки смертоносна руїна. Тож ми не зможемо... Так, ми не відповідатимемо за те, що сталося. Запала мовчанка. Ми не повинні давати жодних пояснень, тут усе зрозуміло. Будь-хто, потрапивши сюди, а тим паче стара людина. Тільки без нас ніхто б сюди не потрапив, з гіркотою перебив його Нортон. Тим більше стара людина. Ендрюс не відповів. Він ішов далі, похиливши голову і тримаючи руки в кишенях. Нортон мовчки крокував за ним. З-за хмар туману угорі з'явився місяць і засяяв яскравіше. «До речі», – заговорив Нортон, ідучи за Ендрюзом. Його голос звучав холодно і відсторонено. «Це мій останній рейс з вами. Я вже підготував офіційне прохання про переведення». Що ж, вважав за необхідне повідомити вас про це особисто. А ще можете залишити собі мою частку з тисячі кредитів. Ендрюс почервонів і пришвидшив крок, залишивши Нортона позаду. Його вразила смерть старої. Він запалив чергову сигарету, а потім викинув її геть і її. Біси з ним, це була не його помилка. Жінка була стара. Їй було триста п'ятдесят років, одряхліла й глуха. Звіяний вітром зів'ялий листок, радіоактивним вітром, що безугавно шмагав і вихорив понівечену поверхню цієї планети. Понищена поверхня, соляний попіл і уламки, всіяний пагорбами ландшафт. А ще тиша. Навічна тиша. Нічогісінького довкола, лише вітер і плюскіт каламутної застояної води. І темняві птахи над головою. Раптом у соляному попелі, при хворобливому блідому світлі місяця, щось зблиснуло просто у нього під ногами. Ендрюс нахилився і спробував знайти цей предмет у темряві. Його пальці натрапили на щось тверде. Він підняв якийсь невеличкий диск і оглянув його.
Дивно, тільки й мовив Ендрюс. Тільки коли корабель вийшов у відкритий космос, прямуючи назад на Фольмгаут, Ендрюс згадав про той диск. Він відійшов від панелі керування й видобув його з кишені. Диск був витертий і тонкий, страшенно давній. Ендрюс відтирав його, попльовуючи, аж доки стало можливо щось розібрати. Лишилося лише якесь потерте зображення. Він повернув диск іншим боком. Якийсь знак, шайба, монета. На зворотному боці виднілося кілька незрозумілих літер якогось древнього забутого письма. Він підніс диск до світла і врешті розібрав напис «E pluribus unum». Ендрюс знизав плечима, жбурнув металевий диск до урни, що стояла долі, й повернувся до карти зоряних систем, відстежуючи шлях додому. Примітка. «E pluribus unum» – з багатьох єдине, девіз Сполучених Штатів Америки, який, зокрема, викарбовують на монетах. Кінець примітки.
Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.